Ну що, короче, зараз последній виїзд і будемо їхати домой. Заодно народ побачить маршрут, як сюди добратися. Телефон я поправив. О, вискочив. Все, і погнали домой. Вже пів восьмого. Треба помалу їхати. Так, надо на секунду остановиться. Бо щось знімає в сторону, в сторону. Буде по-любому задувати вітер. Тут даже й думати нема о чому. Після дощу тут вообще їхати жопа. Под цей підйом. Ну, вверх то ще куди не шло, спускатися. Я заїду ще одне містечко зніму, тут воно рядом. Пару метрів, скажімо так. Калюжки трохи, ё-моё. Ще не висохло. Тоже класне містечко. Так, стоїш, не втікаєш? Не втікаєш. Так, покажу тут моментиком. Фух, це виходить Новомильський кар'єр. Обриви тут. Ну і в баню сюди падай. Не знаю скільки, ну, метрів 20 з копійками точно є. Ось такий кар'єр здоровий. Вигляд з висоти, скажімо так. Наш планідрон.
Його вже знають всі і вся, скажімо так. Зараз ще залізу туди тако повище, щоб засняти. Добре, що на телефоні оптична стабілізація є. То хоч не так видно, як трясе руки. Тут один є виїзд, але я сюди ні разу не їздив. Я сюди і не хочу пробувати. Хрен я знаю, що там, як звідси їхати. В принципі, взагалі цієї дорожки не знаю. Так, подійдемо ближче сюди. Отака, коротше, красота. Це тільки одна частинка кар'єра. Він весь сам по собі дуже великий. Ну, обриви тут, звісно, ну, дуже високо. Навіть не знаю, як передати. Ну, в общем, кар'єр здоровий. І це, повторюсь, тільки маленька частинка. Так, тепер звідси якось вилізти. І будемо продовжувати їхати на виїзд, скажімо так. Наш планідрон. Фух. Шипи я сьогодні знов повиривав. Вон до один, два. Коротше, в общем, десь 5 чи 6 штук вже вирваних. Зараз попробую трошки поправити, щоб знімало більше, скажімо так, так як треба. О. Але будемо, мабуть, знімати десь в небо. Ну, зараз побачимо. Все, цепляємося на голову. І погнали на виїзд. О, там ще якісь чувачки ходять. Але нам, чувачки, все одно нам треба виїхати. Так, планета нагрілась вже до 100, 106. Хоча ще він не показував, показував цифр, не циферку, а напис хай, типа багато. Бляха, треба ж було сцеплення таке кинути, опозориться. Ну нічого страшного, вже рука просто болить. Їдемо на виїзд. Оце, коротше, плавна дорога, якщо по дорозі їхати. Але ми повимахуємося, поїдемо через тропинку, скажімо так. Там, де обично їздимо, щоб не об'їжджати. Але вже як слизько після дощу, то їдемо туди по дорозі.
Тут її, в принципі, не пропустиш, бо там видно накатані сліди. От вона є. Але на ній треба проїжджати акуратно. По-перше, там хтось може їхати. По-друге, я обично тако заїхав, наверх став, а тоді спускаюсь помалу. І собі помаленьку спустились. Тут її теж, в принципі, не провтикаєш, не проїдеш. Ось ця, скажімо так, стежка виходить. А цю там, де я перед цим показував по дорозі, просто прямо і там на виїзд. Якісь пацики на великах ганяють. А ми поки видно, ще може зараз заскочимо в ліс на пару минут. Візьмемо пару підйомів, а може і не будемо. Поїду домой сразу, да і все. От ми доїжджаємо, спускаємося точніше. Особисто я обично сюди заїжджаю. Сюди мені якось саме проще, бо є ще дорога, знаю, через ліс, але я туди не їду. От, в принципі, ми виїхали. Так, це Новомильськ, це поле вздовж посадки, точніше вздовж лісу. І ось сюди виїзд, наверх і наліво. Ну, а ми їдемо домой. Вітер, мабуть, задуває жесть.
Надо, мабуть, застібнутися, бо щось вже трошки прохладно. Включаємо собі світло. І, в принципі, можна їхати. Були ми отам приблизно, хто бачить, отам. Ну, зараз їдемо домой. Поїдемо собі своїм маршрутом.
Не провтикати поворота. Поїдемо сюди. Не хочеться трястись там по бруківці. Поїду собі на лайті, скажімо так, по легеньких маленьких горбачках, по ґрунтовці. Шипи і так повиривав, а асфальт вони самі знаєте не люблять. Я думаю, багато хто ці місця знає, де я їду. Голуба Нива, хто знає. Блядь, це якась херня в око залетіла. Почався сезон мошкари. Я їду як пендюк з поднятим візором. Але їду собі не спіша. Доїхати недалеко. Блін, ще одна курва. Ай, блін, з мошкарою. Під'їжджаєш до посадки, треба опускати візора по-любому. О, курва. Задолбали.
Так. Все, зараз опустимо візора. А хоча, в принципі, на цьому, наверное, все. Підписуємося, ставимо лайки, таких відосів ні о чому буде багато, я думаю. Ну, не то, що багато. Буду старатися виїжджати кожну суботу і по можливості в неділю. Все, всім удачі, всім пока.